Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Я свій день вже розпочала давно. Сходили з Нікусією по справах. Потім прийшла, погуляла з собаками. А вчора купила фарбу для волосся. Зараз її змішую і буду фарбуватись. Тому вже я так відросла, корені відросли, там сивина десь проскакує добряче. Ось тому треба приводити себе в порядок. Записалась на вії, бляха, але ж стільки ще чекати, щоб піти зробити корекцію, а вони вже майже повідлітали. А, можливо, спробую сама трошечки познімати їх, щоб хоча б була змога підфарбувати їх, бо мені так не подобається. Тим паче, що я зараз пофарбую волосся, потім ще хочу брови пофарбувати, і дуже буде великий контраст. Але подивимось, щось я як в цьому салоні, я не знаю, треба за місяць, напевно, записуватись, бо в них вони якось так працюють. Один-два дня вони працюють в одному салоні, ці дівчата, ну, майстри там, де я роблю, а потім десь вони, напевно, на себе працюють, і приходиться довго, довго чекати. А так, щоб заздалегідь записатись, не можу, із-за того, що, ну, наприклад, плани можуть змінитись, да, і потім не вийде, треба буде переписуватись. Ну і вся ця історія. Ось, і знімала вам ще до цього деякі там фрагменти, а потім, чесно кажучи, все це повидаляла. Не було настрою виставляти це все. Самі розумієте, за всіх цих подій дуже складно, накриває. Чесно кажучи, я вже сьогодні, коли ходила з Нікусею по справах, зайшла в аптеку і купила собі заспокійливі, тому як нерви взагалі нікуди не годяться. І за цих обстрілів, і за цих, ну, ви мене розумієте, дуже-дуже важко, дуже-дуже складно все це розуміти, що в двадцять першому сторіччі ось таке коїться, людей просто, ну, це просто жах, ви мене розумієте. Так що назнімала була вам якісь такі цікаві фрагменти, а потім видалила, думаю, не можу.
А потім думаю, все ж таки ви чекаєте і треба щось для вас цікавенького познімати. Так що я пішла фарбуватись, а потім, знаєте, що буду робити? Хочу зафарширувати перці. М'ясо ще вчора дістала а, розморажуватись, треба з нього зробити фарш, перекрутити. І декілька перчиків зафарширую, тому що перців дуже багато, треба з ними щось робити. Мама привезла з дачі ще, з кумою ще поділилися, і в мене ще багато залишилось, тому да, треба їх щось з ними робити. Так що, так, розпочинаємо цей влог, залишайтеся зі мною, давайте разом проведемо цей день разом з вами. Так, волосся я вже пофарбувала, взяла його так трошки, закріпила. Зараз займаюсь перцями, накрутила фарш, ось. Потім дістала свою кастрюльку, в якій завжди роблю голубці чи перчики. До речі, голубці треба також буде зробити, а не ліниві, а нормальні. Ось, зараз ще почищу перчики. Різні є за розмірами. Такі ароматні, такі класні. І знаєте, що думаю? Шкода, що не маю цієї морозильної камери. Тому як морозилка в мене в холодильнику невелика, і там не завжди вистачає місця. А якщо була б морозильна камера, я би нарізала би перчик, кабачок, моркву, кукурузка, коли сезон кукурузи якраз був. Потім, ну, всі такі овочі сезонні, які можна заморажувати. Я би це все порізала би ну, кубиками там, неважливо. І зробила би такий мікс з овочів і заморозила. А взимку діставала би і робила би щось з цього, готувала, щоб... Тому що взимку купую часто заморожені овочі і роблю, наприклад, заморожених овочів суп-пюре, дуже смачно виходить. Потім, ну, рагу якесь, яєшню з овочами я також роблю з замороженими овочами. І взимку приходиться все це купувати, а якщо була би камера, то я би своїм би користувалася домашнім. Але нічого, буде колись можливість, обов'язково купимо.
Так що займаюсь поки що хатніми справами, потім поставлю готуватись перці і хочу зробити собі педикюр. Думала, що піду десь на початку серпня, зроблю в салоні, так як, так як в мене був пошкоджений ніготь на нозі, я хотіла, щоб цей ніготь відріс і потім зробити вже такий, ну, нормальний педикюрчик в салоні, покрити гель-лаком, але ніготь дуже довго відростає. Е, Як це? Восстанавливається. Коротше, ви мене зрозуміли. Тому вже в цьому сезоні гель-лак на ногах робити не буду. А просто зараз хочу зробити педикюрчик і звичайним лаком я собі фарбую нігті на ногах поки що. І треба ще буде, до речі, записатись на манікюр, але це, напевно, вже на наступному тижні, на цьому тижні я вже точно не встигну записатись на цей тиждень. М? Перчик смачненький. До речі, прикольно вийшло, пам'ятаєте, то, що я вам показувала на дачі, нарізала перець, сушили в сушці. Гарненько він швиденько підсох. І мама його перекрутила на приправу паприка. Точно так же ж можна цю паприку насушити базилік, там ще щось, моркву, наприклад, да? І зробити таку приправу до чогось свою смачненько. Перці вже поставила готуватися, зробила засмажку. Потім треба все це поприбирати, всю цю красу. Згадала, що це ж в мене ще прання випралось. І треба посушити. Коли на вулиці тепло і в хаті тепло, то я просто висушую на сушці такій е, залізній. Ось. А взимку то я цей білизну сушу в сушильній машині. Хоча вона мені не дуже подобається, коли в сушки сушиться, футболки псуються, розтягуються швидше і зжимаються <laughs> в розмірі, стають меншими. У мене вже, ну, немало речей, які зменшились В розмірах. Тому намагаюся якісь, ну, делікатні речі завжди е, стираю. Просто в машинці, деякі взагалі руками і в сушку не засовую. І, до речі, поки піднялась, зараз забула вам показати, ходили в магазин нещодавно, якраз присяду трошки відпочину. І купили кросівки Нікусі. Трошечки не такі хотіли, але модель та, дивіться, оці Самба Adidas. А дивилися з Нікусею, щоб таку ж саму модель, але щоб ось ці смужки були чорного кольору. А таких в продажу немає в магазинах, а в інтернеті це ще чекати. І взагалі ми замовили ще одні кросівки Ніки з одного сайту, тому як в магазинах їх взагалі немає цієї моделі і а, тієї, цього кольору, яку Нікуся, якого Нікуся собі хотіла. Замовила через сайт, внесла першу суму, ну п'ятдесят відсотків, чекали десь півтори-два тижні. Потім мені дзвонять, кажуть, кажуть, прийшли ваші кросівки, ваше замовлення, але вони без додаткових аксесуарів, без додаткових шнурків. Ну, думаю, ладно, нащо мені додаткові шнурки, хоча, ну, ми ж заплатили все, ну, майже всю суму, п'ятдесят відсотків. І якщо ми отримаємо наше замовлення, то я хочу в повному комплекті все це мати, те, що ми замовили. І сказали, що вони без стелек прийшли. Ну, як це? Кросівки, взагалі взуття а, без стелек. І я вам хочу сказати, що ті кросівки, які ми замовили, вони немало коштують. То ми відмовились від замовлення, і я очікую на повернення своїх коштів. Ось. <laughs> Сподіваюся, що вони мені надійдуть, наші кошти. Ну, оці класні. Вони шкіряні і коштували вони зі знижкою, в Мегаспорті ми брали три тисячі гривень. А ті, що я замовила, то вони дорожче, значно дорожче, але, ну, немає. Так, мені ще треба, знаєте що? Мені ще треба розібрати ось це прання, ось ці речі, а потім їх треба попрасувати. Тому як я ще прала, міняла постільну білизну Нікусі і нам. Нікусіно то вже я й постілила чистенько, а наша тільки висохла і треба також Прасувати. Як бачите, займаюся все хатніми справами. Так, зараз будемо обідати. Я тут сальце під'їдаю. Хотіла вам, знаєте, дещо показати. На днях спробували сир, називається буратта. Він такий, як велика моцарела. Ось такий. Скільки тут в ньому грамів? Зараз вам скажу. сто дев'яносто грамів. Він зверху в такій оболочці. Його мож-, можна їсти з соусом песто. А ми як їли? Я його поклала на тарілочку ціленьким. Ну, по боках розклала базилік і помідорку. Зверху на цей сир полила оливкою, оливковою олією. Потім розрізаєте цей сирочок посередині, і з нього витікає така рідина вершкова. Цей е, такий рідкий сир, ну, він дуже смачний. Хто куштував, кому сподобалось, то напишіть своє враження. А хто взагалі любить е, сир і не куштував е, сир буратта, то я вам рекомендую, спробуйте. Дуже-дуже смачно. І він такий, знаєте, розтікається. Я ще купила чиабата, можна багет, ну якийсь такий смачненький хлібчик. І потім цю рідину, цей рідкий сирок вимакувати цим смачним хлібом. Дуже-дуже смачно, нам сподобався. Взяла два, один вже з'їли. Ну і сьогодні треба доїдати, тому як срок придатності в нього невеликий. Всього чотири дні. І сьогодні завершується срок <laughs> гідності. Тому треба сьогодні його їсти. Дуже смачний. Ну, а ми зараз будемо з Нікусею їсти що? Супчик. Готується в мене на вечір перчики. І буде в мене по кухні все вже зроблено. Хочу зараз поробити всі свої справи. А, бляха, я ще захотіла педикюр собі робити. Я так довго на нього налаштовуюсь, на цей педикюр, коли сама собі роблю. То немає часу, то немає бажання. Хоча вже і, напевно, скоро перейдемо на закрите взуття, але поки що ходжу в відкритому взутті і вже бачу, що треба приводити в порядок. Бо не гарно і мені так некомфортно. Але так лінь, якщо чесно, Це, як знаєте, з тим, щоб брови собі пофарбувати. Довго-довго на це збираюсь, налаштовуюсь, хоча це займає небагато мого часу. Потім нафарбую, така думаю, бляха, ну треба ж це було вже давно зробити. Це ж розплюнути. Ось, і з педикюром так само. Супчик в мене, до речі, сечовичний і смачний. Перед цим був зелений борщ. Ну, я вам, здається, розповідала, чи ні? В іншому влозі. А ще в мене, бляха, вчора побачила, е, літала моль. Я вже сьогодні побачила, звідки вона в мене взялась. Купила крупу кукурудзяну, таку мілку, знаєте, як на паелью. І в ній завелась ця моль. Ну, напевно, ця крупа вже була заражена. І прийдеться викидати цілу упаковку. Ще залетіло мені в перловку і в Артек. Благо тої перловки не так багато, і ми її взагалі, ну, не їмо. Може, раз на рік ту перловку їмо. А ось кукурудзяну крупу шкода. Так що так, сідаємо їсти. Нікуся, іди їсти. Ось нам смачного, ну і вам смачного, якщо ви сідаєте також їстоньки. Друзі, от ні, щоб сісти і робити нарешті вже той педикюр. Я знайшла собі нову роботу. Знаєте, що я буду зараз робити? Буду робити яблучно-виноградний, тут в мене виноградик помитий, сік. Це мамина соковижималка. У мене є такого ж типу, але вона дуже велика. А ця невеличка, маленька, і легше її мити. Так, а я ще не подивилась, чи вона складена правильно, я ще в ній не розібралась. Ось, і зараз собі Нікусі зроблю сік. Тому як той, що привезли в банці з дачі, вже давно випили, а зараз зроблю свіженький. І ось такий смачний сік вийшов. Тут в мене і червоний виноград, і білий виноград, і яблучко.
М-м, дуже смачно. І корисно в першу чергу. Тому як стільки яблук зараз не з'їсиш, ну виноград ще можна. Але це така собі вітамінна бомба. До речі, сьогодні здавала з Нікусею аналізи крові і здавали на вітамін Д. Тому як минулого разу, коли ми здавали на початку літа, у Нікусі був дуже низький вітамін Д в крові, то вона пила курс Декрістола, ще не закінчила його вживати. Ну, я думаю, здам, все одно ж здаємо аналіз крові. І ще на ферритин. Нікусі здали із-за того, що вона швидко стомлюється і завжди майже хоче спати. Тому врач-дерматолог порадила здати ще й на ферритин. Ферритин – це вміст заліза, да? Наскільки я не помиляюсь, не знаю. А ну, Нікуся, куштуй. Що ти скажеш?
Чому ти червона?
Бо там ще є червоний виноград.
Угу.
Вкусно?
Може, ще щось.
З чим?
Печеньки.
Які там печеньки?
Ну.
Печеньки з кефірчиком ввечері.
У мене вже немає кефірчику.
Немає? Тож там є йогурт.
Який?
Я ж все хочу зробити. Бляха, ти що, і той випила?
Ні, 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 ні.
Ніка. Я вже другий раз хочу зробити йогурт чіа на ранок. Я поки зберуся цей йогурт з сіменами цими з чіа робити, то Ніка вже другу пляшку йогурта кефіровий випиває.
Ну, ти мене предупреждай.
Ну ладно, нічого, на здоров'я.
Мгм.
Ну і за ось, і за вітаміни, да, я казала. Ото здали ми на ві-, вітаміни. І знаєте, що хочу вам сказати? Ото я кожен раз, кожен сезон своїм дітям і сама, от на початку осені, я замовляла на iHerb вітамін Д, і ми всю зиму, осінь, зиму і до кінця весни завжди пили вітамін Д. Потім пішла Нікусі здавати загальний аналіз, розвернутий аналіз крові, ну і на вітаміни. Здала на вітамін Д, і вітамін Д, при тому всьому, що вона споживала, а вживала цей вітамін Д на протязі, протягом е, холодного періоду года, да, року, все одно в неї цей вміст вітаміну Д в крові дуже-дуже низький. Якщо ми приймали по дві тисячі в цій капсулі, да, то зараз Нікі назначили двадцять тисяч по одній капсулі три рази на день. Ну, це вже лікар дивився на результати аналізів і вже рекомендувала нам. Так що так, я зараз також вип'ю скляночку соку і буду все це <laughs> прибирати. Але нічого, воно того вартує. А знаєте ще що? Кожен раз впевнююсь у тому, що як добре, що в нас є цей подрібнювач харчових відходів, влаштований в мийку на кухні. Тому як ось цей весь жмих я просто зараз викину сюди, потім включу цей подрібнювач, включу водичку, і це все гарненько піде у тіль. Тому як мені прийшли, якщо б не було б цього подрібнювача, то куди б? Поклала би в пакет, і цей пакетик з цим всім чекав би, поки той пакетик викинуть на сміття, на смітник. А тут ні, тут раз викинула, нічого ніде не псується, немає ніякого запаху і нічого ніде не протікає. Ось так. Дуже-дуже корисна річ. Нарешті я добралась до педикюра. Сіла навпроти вікна, тому як освітлення вже не дуже гарне, якщо сісти на диванчик. Ну і навіть якщо включити лампу, то все одно буде не так видно гарно. А так сижу напроти, трошки ножки відкиснуть, зроблю собі педикюрчик і звичайним лаком буду фарбувати. Як завжди, ось таким. До речі, цей купила перламутровий. Зазвичай я не люб, не полюбляю такі, але він дуже гарно скрадає нерівності на нігтиках. І так як вам казала, що був в мене один ніготь пошкоджений, такий хвилястий був, то ось цей лак дуже гарно це все приховував. І спробую ще ось такий, але він якийсь, мені здається, буде дуже прозорий. Ну, спробую одним слоєм нанести і все. Там подивимось, чи цим буду, чи цим. Ну, думаю, скоріш за все, ось цим буду користуватися.